Усім hello, дорогі глядачі та підписники ютуб каналу Good Game Gentlemen. Як завжди, вітаємо вас у щотижневому випуску Кібернавтів. Перед тим, як ми почнемо, хотілося б подякувати усім постійним глядачам, які проявляють активність на каналі, у коментарях та регулярно ставлять лайки під нашими відео. Для вас це не складно, а для нас корисно. Розпочався новий двадцять перший сезон E S L Pro League, який практично відразу припідніс нам багато чого цікавого. Як ми знаємо, наразі йде стадія плей-ін, в рамках якої менш сильні команди борються за завітний слот у фінальну частину турніру. Перший етап E S L Pro League Season двадцять один буде проходити до п'ятого березня за швейцарською системою. Команди, які зіграють з підсумковим загальним рахунком три нуль, проходять відразу до наступного раунду турніру. Колективи, які грають з рахунком нуль один, один один або іншим, продовжують грати в плей-ін до трьох поразок. Серед команд першої десятки H L T V у плей-ін виступають лише Eternal Fire, які поки що не мають жодних проблем на цій стадії. В рамках першого кола House Bets та Mind Freak вилетіли з турніру. Серед команд, які приємно дивують, принаймні поки що, можна виділити Меті та китайців Тайлу, які стільки років не могли потрапити на tier один турнір. N R G, не дивлячись на те, що мають склад, який давно вже пройшов свій пік, показують непоганий КС і вже мають рахунок один два. Геймер Легіон та Соу перші пройшли до другого етапу з першого та другого місця, вигравши усі три поєдинки. Тайлу, три D Max, Меті та Мібер поки що йдуть з рахунком два один.
Оновлений кеш для КС два, новий рівень візуалу, але без культового графіті Сімпла. Легендарна кеш отримала свіжий апгрейд для КС два. Розробник викотив оновлену версію карти, що одразу привернула увагу ком'юніті. Нові зображення демонструють серйозний ребрендинг, зміни в архітектурі, покращене освітлення та загальну деталізацію. Карта спочатку витекла в мережу, але майже одразу після цього офіційно з'явилася в майстерні Steam. Гравці загалом позитивно сприйняли зміни, хоча залишилося одне важливе питання: чи повернеться кеш в map pool КС два? Шанси на це є, але не раніше завершення найближчого мейджора. З цікавого, зникло культове графіті Сімпла, натомість у дизайні стало ще більше радянської символіки. Аккаунт Gabe Follower, пов'язаний із Valve, навіть пожартував, що новий кеш передає атмосферу Чорнобиля краще, ніж розробники Сталкера.
Французький блудний син Misutaaa знову стає вільним агентом. Французький двадцятидвохрічний гравець Кевін Misutaaa Раб'є знов залишився без команди. Останній рік гравець представляв міжнародний склад організації Nine, але з грудня двадцять четвертого року знаходився у інактиві. Разом з Nine гравець зміг виграти лише один турнір під назвою Fast Cup C S G O Run Cup Season один, заробивши двадцять п'ять тисяч доларів. Шведська організація, на жаль, демонструє доволі посередні результати і поки що не має особливих перспектив розвитку.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Кевін вже встиг взяти участь у трьох турнірах разом з міксом Little Red Door, який складається з екс-гравців Into the Breach. Двоє з них – це кваліфікації до пі джі ел Бухарест дві тисячі двадцять п'ять та відбіркові до ай ем Dallas дві тисячі двадцять п'ять. У часи виступів у складі Vitality Misutaaa вважали дуже перспективним гравцем, але, на жаль, все ще молодий двадцятидвохрічний гравець не виправдав надій та став дуже швидко звичайним, непримітним гравцем. Українець MIRA знову грає з росіянами. Український гравець Dota два Мирослав Міра Колпаков приєднався до нового складу Aurora Gaming, у який також входять чотири росіянина. Як ми знаємо, MIRA до цього багато років віддав команді Team Spirit, з якими став чемпіоном світу в двадцять першому та двадцять третьому роках. До того, як гравець поповнив склад Spirit, він розпочинав кар'єру в українській команді Cascade. З початком двадцять другого року Мирослав фактично не сказав жодного слова про війну в Україні і навіть не висловлював свою підтримку, лише зробив пару репостів українських блогерів у Твіттері і на цьому все. Мирослав ніяким чином не демонструє свою позицію і повністю ігнорує політичні дискусії та обговорення. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи є така позиція Міри чимось буденним, або він просто не може зібратися з думками і висловитися. Нам буде цікаво почитати. Нефріт – новий гравець Zero Tenacity. Екс-гравець Natus Vincere з Dota два Дмитро Нефріт Тарасич став новим гравцем сербської організації Zero Tenacity. До цього українець представляв багато команд, зокрема такі як Наві, Неміга, Екстрімум та багато інших. Останні півтора року Дмитро представляв кольори оновленого складу Natus Vincere, але в складі жовто-чорних не зміг досягти якихось сверхдосягнень. Наразі стало відомо, що Нефріт приєднався до учасників регулярного розіграшу сі сі ті Series до сербської команди Zero Tenacity, яка складається з Стойкова, Леброн Дота, Пабло та, до речі, росіянина Рацо. Разом з Zero Tenacity двадцятисемирічний гравець вже встиг виграти двадцять третій сезон Європейської проліги та взяти участь у різноманітних кваліфікаціях. Valve нарешті змінили свою рейтингову модель. Valve вирішили змінити правила своєї системи ранкінгу. Кілька ключових змін, пов'язаних із покараннями, мінімальною кількістю матчів, нагородами, було впроваджено в регіональну систему Valve. Було випущено оновлення ві ар ес-системи із кількома ключовими змінами. Серед найбільших змін є те, що тех-поразки тепер вважаються такими ж, як і будь-які інші поразки. Раніше тех-лузи не зараховувалися як повний результат, що давало можливість командам зловживати системою, відмовляючись від матчів без покарання. Іншою ключовою зміною є те, що дані турніру більше не враховуватимуться, доки не завершиться турнір повністю. В одному з таких випадків Геймер Легіон відчув, що втратив запрошення на Blast Open Lisbon під час кампанії на I E M Katowice через те, що призові гроші не враховувалися, доки команда не вилетіла з турніру. Команді тепер потрібно лише п'ять матчів для визначення рейтингу замість попередніх десяти матчів. Нарешті до моделі було додано заробіток на основі Club Rewards, який E S L відрізняє від повноцінного призового фонду в своїх турнірах, фактично розподіляючи на дві призові системи. Navi Junior вдало стартували на C C T Season два European Series дев'ятнадцять. Академічний склад Navi Junior активно та вдало розпочав свій виступ на європейському C C T Season два дев'ятнадцять. Український колектив виграв перші два матчі турніру, перегравши два один Parivision та два нуль Spirit Academy, де Семен Бакін не допоміг. Нагадаємо, що у минулому сезоні академка Наві зайняли третє місце і заробили п'ять тисяч доларів. Загалом треба відзначити, що з середини двадцять четвертого року команда набрала чудовий хід, зайнявши з першого по п'яте місце на багатьох турнірах, серед яких Galaxy Battle, Chicken Cup, European Pro League та інші. Що стосується Navi Junior, не так давно пройшли чутки, що Сімтрі може стати гравцем основного складу Натус Вінсера замість нестабільного Вандефула, але це все далеко до істини. Закритий відбірковий турнір P G L в Бухаресті відкладається. P G L оголосили, що закриті відбіркові турніри до P G L Бухарест дві тисячі двадцять п'ять відкладаються, а оновлення буде оголошено четвертого березня. Румунський організатор заявляє, що причина полягає в тому, щоб дозволити їм вдосконалити процес інвайтів для забезпечення справедливості для всіх команд та кращого дотримання операційних вимог до турніру. Закриті відбіркові турніри для Європи та Південної Америки мали розпочатися ще двадцять восьмого лютого, а відбіркові тури для Північної Америки та Азії були заплановані на четверте та шосте березня. Оголошена затримка зачіпає доволі велику кількість команд, у яких є інші змагання, і через це можуть виникнути накладки. тридцять дві команди мали взяти участь у відбіркових змаганнях в Європі та Північній Америці та тридцять одна у Південній Америці.
Організатори визначили дванадцять команд, які отримали прямі інвайти на турнір, що пройде з п'ятого до тринадцятого квітня. Загальний призовий фонд складе один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів, І тепер його буде поділено порівну між гравцями та клубами. Серед запрошених джі два, Liquid і Фурія. Ці команди свідомо пропускали P G L Клуж-Напока через незгоду з розподілом прибутку. Але після зміни формату виплат вони вирішили повернутися на івент. А ось Spirit, Vitality, Navi та mouz, навпаки, відмовилися від прямих запрошень попри оновлену фінансову модель. Тож остаточний список учасників P G L Бухарест виглядає наступним чином.
Наразі це всі ключові новини цього тижня. Ми продовжимо тримати вас у курсі подій на E S L Pro League Season двадцять один, а поки що підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео, не соромтеся та пишіть ваші коментарі. Насолоджуйтесь кіберспортом разом з Good Game Gentlemen, а ми прощаємося. Побачимося у наступних випусках.